Жінки світу такі різні і такі прекрасні. Фотовиставка під такою назвою відкрилася сьогодні в аеропорту Бориспіль. Автори світлин – фотокореспонденти Укрінформу та зарубіжних інформаційних агентств. На місці події наша журналістка Дарина Бойко. Дарино, в чому особливість цієї експозиції, ну і як реагують пасажири?
На фото дівчата з Ефіопії, Індії, Британії, України і не лише. У них різний вік, релігія і світогляд. Тож недаремно, що виставку розмістили саме тут, в аеропорту Бориспіль, де щодня зустрічаються представники дуже різних культур. Краса, вона багатогранна, але для кожного народу своя, так кажуть організатори виставки.
Основная идея – показать, насколько красивы украинские женщины на фоне красоты других народов. Мы долго выбирали, я думаю, что мы выбрали самые интересные и, конечно, подчеркнули красоту украинских женщин.
Експозиція вже встигла привернути увагу і українських мандрівників, і гостей з-за кордону.
Это очень интересно, просто разные национальности видно, разные характеры девочек. Совершенно не похожи на нас. И есть в то же время очень похожи на нас, есть наши украиночки.
They're beautiful women, yeah?
Ну, дівчата завжди гарні. Будь-де і будь-коли. А тут тим більше.
Загалом на виставці представлено близько 40 фоторобіт, і побачити їх пасажири аеропорту Бориспіль і гості зможуть до середини березня.
Дякую, Дарина Бойко з фотовиставки в аеропорту Бориспіль про багатогранну красу.